Перше відчуття по цьому нальоту, що у росіян все ж таки увірвався терпець. Значить, вони а, чекали морозів, а морозів нема й нема. От. А стріляти хочеться, да, бо ну, це ж як дихати, їм вбивати, як дихати, розумієте, якщо вони когось не вбили тиждень, да, то це ж а, втрачення, да, вирвані, вирвані дні. Да? От. Тому росіяни зараз здійснили оцей наліт, незважаючи на те, що по, практично по всій Україні нормальна погода, і е, працювати ремонтним бригадам буде якось легше, аніж в сильні морози. От. Але все одно росіяни здійснили цей наліт, і це вже була не репетиція, як раніше, да? А тут в цьому нальоті вони застосували геть усе, от всю номенклатуру, яка в них є. Всі типи стратегічних бомбардувальників, всі типи ракет, ну, можливо, окрім «Оніксів». Можна ще зробити такий висновок, що абсолютно нічого нового з російської сторони в цьому виснов... в цьому нальоті не було. Все, як і передбачалося. А єдине, що можна сказати, що якщо а, очікувався, ну, фахівці вважали, що наліт буде таким а, дуже швидким, таким, що а, всі засоби ураження будуть надходити на цілі майже одночасно. Росіян, росіянам цього здійснити не вдалося. Все ж таки наліт тривав понад дві години. Хоча по окремих об'єктах дійсно а, і балістика, і крилаті ракети, і шахеди, і ракети з моря надходили дійсно майже одночасно. Тобто все, що, все, про що а, говорили в попередніх ефірах, ну, я говорив, інші експерти говорили, воно практично здійснилося. Казати знову, що основна мета нальоту е, терористична. Удар по цивільній інфраструктурі, по енергетичних об'єктах, по інфраструктурних об'єктах. Єдине, що не зрозуміло, чому так завзято, так наполегливо б'ють по Одесі. От, ну, чим воно, вони вважали завжди, що це проросійське місто, і тут раптом, значить, два центри, на яких спрямована більшість ударних засобів, Одеса і Київ. От. Ну, як завжди, Старокостянтинів. Ну, як же без Старокостянтинова, да? Там же ж а, наші Су двадцять чотири, наша найдалекобійніша зброя, вони є носіями ракет Storm Shadow, да? От. Тому без Старокостянтинова, знаєте, жодний наліт не обходиться. От загалом можна виділити такі моменти. І а, можна ще сказати, що вперше кількість застосованих ракет <clears throat> перевищує кількість безпілотників разом узятих і реальні безпілотники, з, ну, ударні безпілотники, да, з бойовою частиною, шахеди, І різні там гербери, там застосовано, ну от по оперативних даних останніх, поки повітряні сили ще не оприлюднили, а по останніх оперативних даних, даних сто двадцять ракет і дев'яносто дронів. От, е, єдине, що нове, такого не було з двадцять другого року, застосували також стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят при пусках. І ці літаки <clears throat> все ж таки перекинули, перекинули на Оленів, от, і застосовували, ну, зараз вони здійснили посадку, не, невідомо, ну, я не знаю поки що звідки вони злітали, але посадка там і, скоріш за все, діяти будуть звідти. Ну, плюс можна ще відзначити, що практично застосовувалися всі, без виключення, засоби ураження. От всі типи ракет, які є, ну, можливо, там є ще сумніви, по Одесі стріляли, чи то а, цим, зараз, господи, по Одесі, одну секундочку. Да, по, да. Єдине, що е, поки що треба визначитись, чим стріляли по Одесі, окрім звичайних засобів. Там, там писали, що були пуски циркону, але, можливо, це онікси. І ті, і ті, ну, один гіперзвукові, а онікси надзвукові. А, але чомусь циркони, вони не дуже це допрацьовані у росіян, і там не було таких великих носіїв, з які можна запустити циркони. От. І раніше, до речі, циркони пускали не з кораблів, це гіперзвукові ракети циркон, пускали раніше не з кораблів, а з наземних пускових установок. Бо на кораблях ще була, значить, не було кораблів, на яких вони встановлені. Якщо пуск здійснювався з кораблів, ну, то це були перші такі корабельні пуски цього типу ракет. Ну, специфіка там така, що а, різні типи ракет надлітають з різною швидкістю. От. І, крім того, застосовують одні й ті самі засоби ураження, наприклад, Петріот. Вони здатні працювати і по крилатих ракетах, і по балістичних ракетах. Ну, нема сенсу працювати по шахедах, бо а, вартість а, ракети від Петріота на два порядки вища, ніж вартість шахеда, тобто в сто разів, да? Ну, приблизно там, я кажу, да? Ну, от. І якщо е, здійснити пуск так, щоб на об'єкт, на різні об'єкти е, ракети надлітали одночасно, це створює серйозні, е, так би мовити, серйозні проблеми для, для протиповітряної оборони. Є таке поняття, як канальність, тобто по скількох цілях одночасно можна стріляти, е, може стріляти зенітно-ракетний комплекс.
Там каналі, каналі, звичайно, не перевищує там восьми-десяти ракет, да, ну там краще у Петріота, там, здається, дванадцять ракет він може одночасно. Це так я наприклад говорю, бо не хочу уточнювати тактико-технічні характеристики. От, е, тому, о, значить, можлива ситуація, коли е, по об'єкту, який закриває, наприклад, Петріот, да, запускаються там дванадцять крилатих ракет, да, і там чотири-шість балістичних ракет. Тобто комплекс взагалі не може по них спрацювати. Крім того, у Петріота є проблема, він працює на дев'яносто градусів, його ракета. Воно, в нього радіолокатор наведення не крутиться. Значить, ну, взагалі його радар, у нього єдиний радар в системі. Він відповідає і за виявлення цілі, і за наведення. Так от він не крутиться, а працює в діапазоні дев'яносто градусів, там електронна розгортка. Ну, це така, ну, новий, новий тип радарів. Да, радари, радари з фазованою, з активною фазованою антенною решіткою. Вони працюють по такому принципу. І потім його треба буде довертати, якщо там цілі в інших ракурсах. Да? Ну, от. То, і якщо надлітають з різних сторін одномоментно, це створює проблеми для знищення ракет. Да? Ну, от. Ну, тому росіяни старанно, старанно о, шляхом о, от, останніх таких пробних ударів вивчали можливості, де і як вони можуть подолати П П О. О, якщо знову буде застосовано сто двадцять ракет, то це треба буде а, якийсь час на про-, про-, програмування їх маршрутів. Крім того, потрібно провести розвідку, наскільки уражені, наскільки була виконана мета попереднього нальоту, от нинішнього нальоту, да? Що уражено, що вдалося уразити, яким чином вдалося уразити. От. Аналіз і підготовка наступного нальоту зазвичай потребує часу. Це мінімально тиждень, я думаю, росіянам знадобиться. Якщо вони а, в проміжку не будуть виконувати якісь такі меншого масштабу нальоти.